Будівельники програми «Пліч-о-пліч» тільки-но закінчили відновлювальні роботи понівеченої російськими військами оселі пані Любові з Бобрового Кута, що на Херсонщині. Сама будинок до ладу я б не привела, каже місцева мешканка. Дякує програмі «Пліч-о-пліч».
Це дуже важлива для мене допомога, що я б такого ніколи в житті не зробила. Я не думала, що таке може бути.
Коли в Бобровий Кут Херсонської області вторглися російські війська, село опинилося на лінії фронту. Пані Любов, скільки могла, працювала в магазині, намагалася не потрапляти на очі окупантам, хоча вони ходили по вулицях і стукали автоматами у хвіртки.
Додому вони не заходили зразу сюди, а заходили так до ворот. Постукають автоматом, постукають і там питають, чи у вас щось можна поїсти взяти, що у вас є. Ну, ми казали, немає. Там то то, то те просили, то якісь яйця просили, то цукор просили. Казали, що немає.
Жінка виїхала, коли зайшла друга хвиля загарбників, більш жорстоких та нахабних.
Вони дуже пили тут, вони таке тут виробляли, витворяли. Вони заходили сюди в хату, не в хату, в двір отако заходили. Вони вимагали, от прийшли, ми прийшли до вас посидіть, з вами пива попить, і там ти їм відказуєшся, їх як би відправив, вигнав, а вони через півтора часа прийшли вже з автоматом. І просто мусив їхати, тому що боявся за себе, боявся за дочку.
Додому після звільнення села вона потрапила не одразу, лише десь через 2 тижні, адже більшість дорог були заміновані і фахівці повинні були усе перевірити.
Були прильоти, стекла повипадали, на шифері були дири, не було грошей, не було за що, ну, зробити ремонт. А тут отак, ну, почули, що така, виходить, програма «Пліч-опліч», да, і що на село Бобровий Кут буде допомога Дніпропетровщина. Ну і так, ну, я навіть не думала, що таке може бути, що наскільки така хороша буде допомога.
Бригада будівельників не забарилася. Господиня каже, прийняла їх з добром і вдячністю. Працювали сумлінно. Замінили дах, встановили вікна, двері та оздобили фасад будинку. Нині оселю пані Любові просто не впізнати.